Рубрика «Що всередині» є сьогодні в гаражі. Ось пацієнт, який піде під ножовку. Ємності тут уже нуль. Заряджається він теж відмовляється. Тому сейчас покажу спасательный інструмент для нього. Ах, яка красота. Я вас прошу таке в домашніх умовах не повторять. Там всередині кислота. Так що забув показати, так це то, що нам потребується рукавиці. Але все ж таки не раджу повторяти. Там, де кришку ось видно, там і пиляю. Сейчас. Я це все знімати не буду. Телефон. Пам'ять. Хана. А до речі, ну, вже трохи пропиляв, забув сказати, воно там щось труситься всередині, знизу. Пластина вже хана. Пропиляв. І. Ой, господи, помилуй. Що це? Я сейчас покажу. Пробачте вже такі неудобства, але от як виглядає, так скажем, використаний акумулятор. Господи, помилуй. Ай. Схоже, прийдеться пилять другого. Пластини в хлам. О, подивіться на це. Дивіться, тут мати ще існують. Воно. Це біленьке, це мати, в котрих електроліт повинен зберігатися. А між цими матами повинні бути пластини. Якраз ця вся каша, що ви її зараз бачите, це раніше були пластини. О, дивіться, як цікаво. Ось. Ось. Це перемичка між банками. Акумулятор 4 вольта, ось дві банки. І ось їхні внутрішні виводи. Ось раз, ось два. Блін. Це якийсь капець. З телефоном якісь проблеми. Фокус щось з камерою не так. Ну, оце таке.
Пробачте, вже не знайшов кращого акумулятора, тому що кращим я ще користуюся. Там був, так сказати, ще його родич. Цей 1,2 ампер години. Там ще був на 1 ампер годину. Якщо тато дозволить, я його розпиляю. Не знаю, скільки він пропрацював цей ватон. Але ми фонарика, який на ньому працював, ми переробили. Не вгадайте на що. На щелочний акумулятор. Не сказати чесно, як ідея, то чудово. Ну. Ой. Коротше. Це щось неземне. А? І це, знаєте що? Я оце пробував відновити. Що мені тато й казав? Що за його термін використання йому вже буде тотально хана. Ну, все. Дякую за перегляд. Якщо хочете подивитися на нормальні акумулятори, заходьте на інші канали. У мене, на жаль, більше немає їх. Ну, все, дякую за перегляд. Бувайте.